Вітаю всіх, шановне панство! Ви на новому відео на каналі Via Sims. Це будівництво в Sims чотири, і це означає, що ми будемо розпочинати знову дивитися світ Сімсу моїми очима. Я рада вас запрошувати на ці тридцять хвилин до себе і поспілкуватися можемо, і послухати якісь думки, і взагалі просто весело, круто, позитивно провести час. А може не весело, а може не круто, можна просто пізнавально. А може і не пізнавально, це вже вам вирішувати. Тому можете вже на початочку ставити лайк цьому відео, написати якийсь коментар. Мені буде дуже приємно почитати, тому що я дуже люблю, коли ви активні, і мені подобається з вами спілкуватися. Хотілося б бачити багато коментарів і багато, звичайно, лайків, і взагалі і багато контенту хочеться бачити. Але, на жаль, що в мене нема такого вільного часу, як, знаєте, у блогерів, які прямо звільнилися з роботи і сидять, пілять контент. Я, на жаль, це не можу робити, але я записала наперед вже декілька відосів, тому я думаю, що ось так буду йти, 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 і контент стане більш регулярним. Тому, як я вже і сказала, сідайте позручніше, беріть з собою щось смачненьке, і ми починаємо. Ми з вами у Копердейл, я думаю, це і так було зрозуміло, тому що і цветокорекція якби гри показує, і е, взагалі якісь намьоки в названні, і намьок на те, що це Копердейл на самому початку відео, і взагалі по картинці, мені здається, зрозуміло, що це Копердейл, тому що там великими літерами написано Копердейл. Ось, тому, я думаю, ви розумієте, що ми сьогодні з вами у чарівному шкільному містечку, де я, до речі, жодного разу не грала зі своїми персонажами. Да, я ходила до школи, але не жила в цьому місті. Напевно, треба виправити цю ситуацію якось так, але щось мене не тягне. Мені здається, я вже у декількох роликах сказала, що моє улюблене місто – це Сан-Секвоя. Я не знаю чому, але це моє улюблене місто. І я, до речі, там також не часто граю. Ось така цікава ситуація виходить. І так, це будинок у Копердейлі для сім'ї Харіо. І хто не знає, сім'я Харіо – це в нас родина, яка прийшла з доповненням, господи, як же воно називається? Старша школа, так і називається, старша школа. Ось вони прийшли від розробників, і я побудувала будинок для них тільки із-за того, що я зробила мейковер. Мені сподобалось, як вони в мене виглядають. Зараз можу прикріпити вам фотографію, як виглядала родина до мейковеру і як виглядає родина після мейковеру. Можливо, хтось не бачив, і вже можете побачити, як я їх зробила.
Персонажів і цей будиночок ви зможете скачати на моєму Патреоні, тому опускайтеся нижче. Ще раз нагадую, що там з'явилося нове посилання на новий телеграм-канал, тому хто пропустив минуле відео і не бачив, не чув про те, що новий канал в телеграмі, то підписуйтесь також, він там, де і Патреон, внизу в описі все є. Підписуйтесь, я вас там чекатиму. Ось, так ось. Що я казала, що ви можете все скачати на Патреоні, мейковерних персонажів мною, цей будинок. А поки що я хочу розповісти взагалі, що це за будиночок, що тут є. І, в принципі, ви по ходу відео можете бачити, що я ставлю, що я розставляю і взагалі, які тут кімнати присутні. Будинок двохповерховий, на другому поверсі там є одна ванна кімната, три спальні, на першому поверсі є вітальня, кухня, невеличка прачечна зона, два виходи на вулицю і внизу ще є такий цокольний поверх. Я його зробила, тому що від розробників у грі був будинок у цієї родини, і у них там також був такий цокольний етаж, де знаходилась кімната героїні. Ось. Але я вирішила, що я не хочу, щоб там була кімната, я хочу, щоб кімната у неї була на другому поверсі, а в цьому будинку я зробила в підвальчику кімнату, де вони можуть збиратися з друзями. Тому що в домі живуть аж цілих два підлітка, і чому би не зробити таку кімнату, наприклад, щоб вони приходили і збиралися з друзями, там грали у відеоігри. Там ви ще в кінці ролику я строю цю кімнату, тому ви можете подивитися, що я там поставила, або вже у катсценах, або у своїй грі можете поставити, подивитися, що там стоїть. Ось я розраховувала на те, що якщо ви будете грати цією родиною або будь-якою іншою, то ви зможете створити клуб і, наприклад, запрошувати друзів, своїх підлітків до цієї кімнати, вони там будуть говорити, спілкуватись, грати в відеоігри, ну і просто круто проводити час. Можливо, там можна додати якісь ще музичні інструменти, щоб було весело, можливо, там якийсь музикальний гурток у вас чи клуб, і ви будете так проводити час. Я подумала, що це прикольна ідея, тому відтворила, створила і зробила таку кімнатку. В принципі, це все, що є в домі, ви можете далі по відео дивитися, там все зрозуміло. Я знімала усе, окрім ванних кімнат, тому що якось у мене не виходить знімати ванні кімнати, я вже пояснювала чому. І я сподіваюся, там нічого складного немає, там просто ванна, туалет, раковина і все. Там нічого нема такого критичного, що можна показати.
Можливо, далі я якось зрозумію, як мені це комфортніше знімати, і буду вставляти у відео, щоб ви могли дивитись. А ви можете, до речі, написати, чи потрібно вам на камеру знімати, чи вам цікаво бачити будівництво ванної кімнати, маленької ванної кімнати, невеликої. Тому що коли ванна кімната велика, то тоді, звичайно, хочеться побачити, і там є де розгулятися, що поставити і як це зробити. Ось, напишіть про, чи вам цікаво дивитись на будівництво маленьких ванних кімнат, я це візьму до уваги і, можливо, в наступних відеороликах я якось це відтворю і зроблю так, щоб і ванна кімната увійшла в такий відосик на YouTube. Хочеться далі, напевно, продовжувати про родину, тому що мені стало цікаво, чи граєте ви взагалі, наприклад, родинами, чи читаєте ви історії родин, які приходять з новими доповненнями, зі старими доповненнями, яких для нас роблять розробники, навіть деякі креатори роблять деяких персонажів, і розробники додають їх в гру. І чи читаєте ви історії, чи граєте ви саме цими персонажами, і чи ви взагалі не граєте такими персонажами і просто створюєте своїх. Я ось замислилася, щоб прочитати, по-перше, історію, яка прописана по грі. Є коментар, я зараз вам його процитую. В родині є Ава і Луча. Ава і Луча – це в нас наша дружина та чоловік. Ава – це жіночка, Луча – це мужчинчик. Вони по історії дуже люблять їжу. Вони прям пристрасно люблять їжу, і це прям показується по їх життю, тому що Ава, вона працює у їдальні, в шкільній їдальні, а ось Луча, він посудомийщик, і він рухається по кар'єрі кухаря. На жаль, він на найнижчому, напевно, рівні, і, і щось у нього не йде по кар'єрі, але все ж таки вони такі кухарі, вони люблять їсти, і вони все люблять про смачну їжу знати, і тому мені дуже хотілося, щоб у них в домі була така гарна кухня, щоб було багато баночок, скляночок, і мені здається, що ось ця кухня із вампірів, да, ігрового набору вампіри, дуже прикольно дивиться. Оцей зелений колір, я просто, це, напевно, мій один з найулюбленіших кольорів. Ось, і, і в принципі, вони такі цікаві персонажі, тому що не кожен персонаж може хотіти і е, любити, да, готувати чи їжу любити. Хоча, якщо я б була персонажем, мені б здається, я б також любила їжу, бо я дуже люблю смачно поїсти. Ось, далі мені було цікаво, чому у одного з персонажів цієї родини інша фамілія, тому що у них фамілія у всіх Харьо, тільки у одного персонажа, якого звати Ноа, в нього е, прізвище Кейна. І я пояснюю це тому, що е, тут у мене відкрит сайт, де написано, що е, Ава І Луча, в них є діти, але це не спільні діти. Син Ави, тобто жіночки, це Ноа, і у нього інше прізвисько. А у Лучі є донька, яку звати Еш. Ось Еш, вона присвячує все життя моді, вона насолоджується інтернет-славою. А ось Ноа інтересується тренуваннями з гри в американський футбол, тому що в футбольній команді є Сідні Прайс, а це предмет його зітхань. Хто не знає, Сідні Прайс – це також один із персонажів, який прийшов з доповненням «Старша школа». Він живе в іншому районі міста, але це цікаво, тому що він як хлопець, хоча Сідні, да, наче дівчаче ім'я, але це хлопець, і Ноа подобається хлопець по грі, і це можна якось розвинути у своїй грі і зробити якийсь сюжет, чому б і ні. Це цікаво, це дає такий поштовх на подумки. І я замислилася над тим, що зробити мейковер цієї родини, бо мене зацікавила ця історія. Коли я зайшла, то я побачила, що Еш, вона у касі створена з чоловічим тілом. І це не те, що у неї там жіноча структура тіла, і просто мишці, там якісь плечі широкі. Ні, в неї статура чоловіка була обрана саме там, де можна вибирати категорії характеру. І це мені дуже не сподобалося, і я вирішила одразу це змінити, тому що, ну, чесно, реально не, мені не подобається, коли роблять ось так персонажів. Це виглядає не естетично, не красиво, не гарно, і мені це не подобається. І це моя така думка, можливо, вам так подобається, і ви не проти такого, але я в своїй грі такого бачити не хочу. Ось, і я їх змінила, трішечки подкоригувала, і, знаєте, мені подобається те, що вийшло, сподіваюсь, і вам сподобається. Також я трішечки пограла з цією родиною, ну, знаєте, так, поки знімала катсцени, в мене вони щось робили, і, знаєте, Ава і Луча, вони такі дуже романтичні, вони спілкуються завжди, намагаються знайти якісь дії між собою, щоб поспілкуватися. А ось що можу сказати, що, наприклад, Еш до Ави відноситься, так, знаєте, з обережністю. Вона така не дуже, напевно, любить свою мачуху, да, як так сказати, і так само Ноа відноситься до Лучі. Можливо, це в моїй грі, в них такі, знаєте, напружені відносини, не те, що вони прям сваряться, але все ж таки щось між ними є. Видно, що в них немає такого конекту, прям як у Ави і Лучі, як між партнерами. А ось навпаки, між братом і сестрою сводними, У них є, звичайно, якийсь конект, вони там жартують, вони проводять весело час, вони щось обговорюють, і це дуже круто. А ще, коли я почала грати, то з новим доповненням з'явився дитячий опит. І коли ви граєте за персонажів, дорослих, вам можуть зателефонувати і спросити, типу, можна щось розповісти за своє дитинство. Так ось, Лучі позвонила Ава і запитала щось про його дитинство. Я відповіла так, звичайно, розповім, і мені видало таке віконечко, де написано цей досвід, да, в житті, і ви отак от дивитесь, і я обрала йому досвід, який називається, зараз я вам навіть процитую, я десь зробила фотографію, о, з дитинства на кухні. Я думала, що якщо він любить їжу, і якщо він так прагне там по професії кухаря йти, і я думаю, що щось з дитинством пов'язане те, що його поєднало з кухнею. Можливо, це якась історія, там, можливо, це щось йому там сподобалось, і я вирішила, що саме такий досвід дитинства йому підійде найкраще. І я його додала, і вже, напевно, з моїм збереженням у вас вже буде Луча з таким досвідом, який є у нас з вами тепер в грі. І що хочеться сказати, що якщо натиснути на цю кнопочку з дитинства на кухні, то там виползає такий комментарий. В детстве этому персонажу хотелось показать, что даже в таком возрасте вполне возможно прокормиться самостоятельно. Для этого пришлось научиться готовить. Став взрослым, такие персонажи быстро строят карьеру кулинара, а также временами карьеры бармена и работника сферы быстрого обслуживания. І я рахую, що цей досвід йому дуже-дуже сильно пасує, підходить і, в принципі, підходить до його життя. Ось, в принципі, я розповіла вам за родину, можливо, вам сподобається, і ви звернете увагу на цих персонажів, і, можливо, я вас, знаєте, змотивую пограти персонажами, які прийшли просто з гри до нас, і ви залюбки також пограєте, а можливо, ви скачаєте і пограєте моїми мейковерними персонажами, а можливо, я вас змотивувала на те, щоб самостійно зробити мейковер і пограти цією родиною. Чому би ні? Я думаю, що треба давати другий шанс, і третій, і п'ятий, і десятий старим персонажам, бо в них є якась історія, і мені здається, що кожен може зробити так, що вони відкриються в вашій грі по-новому, і ви створите для них суперчудову круту історію.
Хотілося б поділитися з вами тим, що я в таких невеличких роздумах про те, щоб зробити якісь зміни. Це стосується того, що коли будуть виходити відео, да, мої будівництва на Патреоні, я хочу, щоб, напевно, як у людей, яких є можливість завантажувати з галереї, також мали таку можливість, тому що я знаю, що не у всіх є галерея, хтось може грати і не в, в оригінальну, да, гру, і, можливо, комусь буде зручніше качати будівництво з галереї, тому я хочу запровадити такий прикол, що коли виходить відео, коли виходить нове будівництво, я буду завантажувати в галерею на перші два дні відкритого доступу свою неймовірну будівництво своє, да, і у вас буде доступ в галереї перші два дні, потім я буду прибирати з галереї, і потім далі ви можете качати тільки з Патреону. Також я би хотіла, напевно, зробити, пояснюю, чому я це хочу зробити, тому що деякі будівництва, наприклад, у нас з вами займають дуже багато часу, і є такі загальні лоти, да, великі, масштабні, багатофункціональні, які займають дуже багато часу, дуже багато сил та енергії. І, звичайно, мені б хотілося б не просто так їх віддавати, тому що, звичайно, благодійність – це круто, це класно, можна ділитися деяким контентом просто безкоштовно, але є деякі речі, які я, які роблю, хочеться давати і, наприклад, за якусь копійчинку. Це не означає, що воно там буде стоїти мільйони, мільярди, але, можливо, зовсім скоро на Патреоні з'явиться підписка, на якій буде е, якась конкретна там один долар, два долари, що там, я не знаю, я ще не дивилася. І саме по цій підписці будуть виходити такі будівництва, які я вважаю, що вони були максимально енергозатратними. Тому що в мене є будівництво, наприклад, багатоквартирного будинку в Нюкрісті, і я дуже багато сил та енергії вклала в нього, і я віддала його просто так, і бо мені так захотілося, хоча внутрі в мене було побажання, наприклад, щоб я не просто так його віддавала, бо дійсно я дуже довго старалася над цим будівництвом, і таких будівництв наперед, на майбутнє буде багато, тому що в мене вже є у моєму улюбленому містечку, яке це місто? Правильно, Сан-Секвоя, у мене там також є якийсь багатофункційний такий м, будинок, і я би не хотіла, наприклад, його віддавати просто так, але це ще вилами, знаєте, по воді писано, я ще думаю над цим, і, можливо, це колись прийде до змін, і ми з вами побачимо якийсь ще інший формат. Також я б хотіла, щоб ви почули, що Я хочу запустити невеличкі стріми. Е, стріми я поки що хочу вести, наприклад, на Тіктоці, платформу Тіктоку. Не знаю чому, мені здається, що там поки що, можливо, зручніше це робити. І, знаєте, воно не так сильно офіційно, да? Ем, бо, наприклад, якщо порівнювати платформу для стрімінгу Twitch, YouTube і TikTok, то, звичайно, TikTok менш солідно звучить, наприклад, для стрімів, бо це такі, знаєте, TikTok у мене як швидкий розважальний контент, а ось Twitch, YouTube – це вже такий серйозний, е, стрімінговий контент і ось таке. Тому до Twitch я поки що ще не добралася, але, думаю, можливо, ді-, доберуся і ми з'явимося і там, чому би і ні. Ось, але поки що я хочу, напевно, спробувати щось зробити в Тіктоці, пострімити, спробувати, як піде, чи сподобаються вам мої прямі трансляції. Тому, якщо хтось не підписаний на TikTok, можете підписуватись, хто не підписаний на Telegram, можете підписуватись на Telegram, тому що там я також буду виставляти новини, анонси, можливо, посилання, неможливо, а я там виставляю посилання на все, що я роблю. Ось, і я думаю, що ми з вами зустрінемося на якихось стрімах. У мене загорілося бажання зробити, е, стрім і пограти в романтичний проєкт, тому що з новим доповненням, яке до нас, е, прийшло, з'явились авторські такі, е, заведення, де можна робити романтичний проєкт. І там кожний ранок в одинадцятій є вибування і є переможці, і це було б дуже цікаво. Я вже в новій телеграм-групі опубліковувала фотографії з Пінтересту видуманих персонажів, які б, можливо, би могли бути персонажами у Sims. Ви можете зайти подивитися, воно там є в чаті, е, подивитися, яких персонажів я б, наприклад, бачу. І мені хочеться, щоб ми з вами якось придумали, хто вони будуть, там, ну, наприклад, супер, е, така, е, стервозна дівчина, або супер така мила дівчина, або такий bad boy парень. Е, тому, ну, щоб вони були різні, щоб нам було з вами цікавіше грати. На жаль, я не можу сказати, коли будуть стріми, що це будуть за стріми, е, тому що в мене зараз в житті невеличкі зміни. Я, окрім того, що працюю, я ще і займаю нову посаду, да, і мені треба ще зараз буде приділяти час новим обов'язкам, і я просто в такому дичайшому шоці, що це просто, е, капець. Я не знаю, як мені все встигнути, мене життя до цього не готувало, і я дуже-дуже хочу, щоб все пройшло легко, прозоро і супер.
І моя така маленька адаптація, тому що кожен процес новий в житті – це маленька адаптація. Я сподіваюся, що ця адаптація пройде дуже добре і швидко, і безболісно, знаєте, без всяких приколів, тому що, ну, я починала вести канал, тому що це була моя віддушина, тому що я хотіла відпочити, бо в Sims я дуже люблю грати, а зараз, коли на мене навалюється куча просто проблем, куча просто нових обов'язків, нових справ, коли ти починаєш спілкуватися з людьми, а ці люди не хочуть, наприклад, працювати чи роблять щось не так, то ти такий думаєш, боже, який Sims, не хочеться вже нічого. Але Sims – це дійсно моя така маленька віддушина, і я коли будую, я головою відпочиваю. Да, іноді мені важко, але все одно м- Sims приносить мені таке маленьке задоволення. Я, окрім Sims, не можу грати ні в що. Ось скільки ігор я не пробувала, я не можу грати взагалі в будь-які ігри, окрім Sims чотири. Він мені подобається, я в нього закохана, і це моя маленька терапія, бо, <laughs> я ж кажу, я люблю створювати, щоб в мене був такий ідеальний світ, ідеальний всесвіт, і нема проблем, бо в житті і так багато проблем, багато стресів, і хочеться, щоб у грі була така маленька альтернатива реальності, де все гарно, все круто і все класно. І я сподіваюся, що вам подобається моя, все, моя альтернатива, мій всесвіт мого Сімсу. Хоча я буду намагатися, звичайно, робити більш такі історії драма квін, щоб, ну, були різні персонажі. Чому б і ні, це і нам буде цікаво, і вам, і мені, і всім взагалі буде цікаво. Ось. Я хочу, напевно, сказати вам велике дякую за те, що ви вкотре вмикаєте моє відео, дивитесь його. Я сподіваюся, що вам сподобається все, і ви подивитесь і завантажите цей будиночок у своїй грі, спробуйте пограти. Можливо, в цьому будинку у вас з'явиться своя якась цікава суперісторія для вашої родини, і це буде просто супер класно, чому би ні. Я дуже буду радіти, якщо вам дійсно сподобається і відгукнеться мій контент. І взагалі, якщо ви мене підтримаєте, я вам буду в мільйон разів дуже вдячна, тому що це дійсно дуже такий волнительний момент. Я намагаюся пробувати різне, і, знаєте, коли я сідаю записувати, я кожен раз думаю про те, що а, чи сподобається, чи зрозуміють мене люди, чи ще щось.
Бо е, одне діло, коли ти працюєш з людьми і бачиш їх емоції, а інше, коли ти сидиш перед екраном, щось питаєшся розповісти, ти не бачиш емоцій і ти не знаєш, як людина реагує за екраном. Тому я кажу, що мені, наприклад, легше працювати, коли я вас би бачила, да? Я як ведуча, я б вийшла і провела вам суперкруте свято, але ось зараз я кожен раз сідаю і думаю про те, що е, мені дуже важко вгадати, який стан у вас, який, е, який емоційний стан, яка зараз у вас емоція від того чи іншого, чи взагалі що у вас відбувається, да, на вашому обличчі, щоб розуміти, які є емоції. І це дуже важливо насамперед. І я хочу вам сказати дякую за те, що у вас взагалі є якісь враження, якісь побажання, і взагалі за те, що ви заходите і дивитесь мої відео. Мені дуже приємно, тому я хочу попросити вас не забувати підписуватись на всі соціальні мережі, опускайтеся вниз в опис, там є Телеграм, Патреон, там є Тікток, підписуйтесь будь-де, будь-коли, і я буду вас сильно дуже всіх чекати. Хочу з вами побільше спілкуватися, щоб ми з вами створювали наше маленьке ком'юніті. Я всім вам хочу сказати ще раз, ще раз велике дякую. Не забувайте підписуватись, ставити колокольчик і всім до нових зустрічей!